Один одного, бути спокійними, дійсно зрівно, урівноваженими, бо все, що приймається на емоціях, воно завжди переглядається і потім, ну, виходить таких висновків, що воно нема, нема в цьому правди. І от все-таки от росіяни, ну все-таки хочеться сказати, що це одна людина, яка хоче з нами так жити, це Путін. А тільки в мене рідний брат росіянин. Ну, запитання, а чого він мені не телефонує? От, здається, в нас такі події зараз, що ми як ніколи повинні відчути якесь, ну, локоть побратима. От в мене Віктор більше був, чим брат. Я не скажу це так. І от, наприклад, одне, що не цікаво, наприклад, як там проходить, як, як моя родина, як, як справи в мене. Тільки не справа не тому, чи ти посіяв, чи ти зібрав. А як живете ви, от і одне. І от коли три місяці, будучи на Майдані, і зателефонував я йому, кажу, а чого ти мені не телефонуєш? От чого нема рідної людини до мене, яка б зателефонувала, запитала, як же ж, як же ж там? А він, він вибачився, правда, одне, що він вибачився. То просто одне, десь інформація, можливо, викривлена. Ну, люди тянуться до цієї інформації, розумієте, тянуться, вони її сприймають, вони її пропускають через себе. І це не так-то просто. То ми просто своїми прикладами повинні дітям дати інший, іншу, ну, інші поштовхи, інші інструменти, якими повинні вони жити, любов, повага один до одного. От заїжджаючи в Кіровоград, дивлюся пакети оці по посадках, по всьому. Це, це наше теж сміття, ми повинні його прибирати, вчити дітей, що не можна, якщо є поряд, воно десь шукати урну, викинути ту е, обгортку от морозива чи ще що-небудь. Оце наша праця. І тоді мама мене вісімдесят два роки питає, а ми що, в Європу підемо? Кажу, та ні, ма, я буду жити в Олексіївці, ви будете жити в Свердлові так само. Ми просто будемо правила ті, щоб як люди повинні жити, як люди повинні між собою обговорювати свої справи. Отак повинні жити. Дякую всім. Слава Україні!